Рік назад моє життя, як і життя кожного із нас, змінилося.
Сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції.
За цей рік ми навчилися жити по-новому, відчувати дружбу навіть на відстані, навчатися дистанційно, підтримувати одне одного, робити спільну справу, бо у нас є одна мета, одна думка, одна мрія. Що допомагає нам у важкі хвилини? Це спогади про наше щасливе минуле. Найголовніше, у кожного з нас є віра в перемогу, надія у світле майбутнє, любов до рідної батьківщини, бо в серці кожного живе Україна.
Серце б'ється, моя країна б'ється.